Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 24 квітня. Настав день для другої листової підкормки озимої пшениці. Настав цей день ще 10 днів тому, тому що, друзі, хочу вам зауважити, що я працюю по листу з кратністю 14 діб у мене проходить між оприскуваннями, но так як в нас було багато дощів, оце 30 числа, хто дивився відео, хто не дивився, можете зайти переглянути. 30 березня я робив першу листову підкормку. І на наступний, того ж дня, десь ближче до 12 години ночі у нас розпочався дощ. І дощило у нас до 22 числа включно кожного дня. Тобто можливості в поле виїхати не було зовсім. Першу обробку я робив без фунгіциду, так як він ще був не прийшов, був замовлений, але не прийшов. Тепер я буду робити другу листову підкормку з фунгіцидом, але без інсектициду, знову ж по тій самій причині. Заздалегідь був замовлений, але замовлення не прийшло. Довелося робити перезамовлення. Ну і відповідно прийде воно аж 26 числа. До 26 числа я не стану чекати, тому як у нас другий день погода, на завтра ще погода, а на 26 число знову показує дощ. Тому чекати я не буду. Буду сьогодні робити підкормку з секретним інгредієнтом. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, далі розкажу все. Якщо все вийде, все розкажу у своїх відео. Експеримент я вже провів два рази на падалишній пшениці, яка в мене там біля комбайна є. Клаптик падалишньої пшениці, коли чистив комбайн, обдував, насипалося і вона зійшла, хороша. Я на ній вже два рази провів експеримент цим інгредієнтом. Все добре, все нормально. Тому сьогодні я його додав у оприскувач. В якій кількості скажу теж Згодом, кому цікаво, підпишіться на канал, будете в курсі справи, про що йдеться мова. Це буде заощаджувати мої кошти на азотні добрива. А окрім секретного інгредієнту, буду вносити ось такий фунгіцид. Рекламу не роблю, показую, чим буду працювати. Кому цікаво, поставити на паузу, прочитаєте. Буду вносити в розмірі 750 грам на гектар. Це максималка, буду працювати максималкою. Ну і відповідно буду ще додати такий препарат по 2,5 літри на гектар. Аналогічно, кому цікаво, ставити на паузу, дивитися. Ось норма його витрати. Я буду його вносити 2,5 літри на гектар. Хоча його норма внесення максимальна, зазначено 2 літри. Я буду вносити 2,5. Користуюся я вже ним не один рік і не по одній культурі. І по соняшнику користувався, і по кукурудзі користувався, по зернових. І цьогоріч знов ним буду користуватися. І в подальшому, якщо в мене все буде добре, буду живий і здоровий. Не буду зраджувати цьому препарату, тому що я знаю, що він працює гарно. Я вже в цьому переконався. Витягує навіть дуже слабенькі посіви. Тому, друзі, якось так. 1000 літрів заправлено. Зараз заводжу трактора. Ну, незмінно, як завжди, МТЗ 80, ОП 2000. Зараз заводжуся, включаю мішалку і додаю оці два інгредієнти до бакової суміші. Мішаю, доливаю воду до повного оприскувача і буду вирушати в поле. Сьогодні хмарно, трошки вітряно. Ну, я сподіваюся, що поки місь туди-сюди замішаюся, вітерець трошки прищухне. Вітер невеликий, працювати при такому вітрові оприскувачем можна, не буде зносити. Тим паче в мене поле знаходиться за лісосмугами, тобі ж там завжди, практично завжди спокійно і тихо. Отже, друзі, поїхали мішатися і будемо вирушати. 18 година вечора, тому всім приємного перегляду. Кому цікаво, підписуйтесь на канал.
Далі буде цікаво. Спостерігайте за експериментом. На полі увімкнуся, покажу стан пшенички. Заодно порівняємо, яка була до підкормки, яка стала після підкормки через 24 доби після того, як вона підкормлена. Зараз подивимося, сам не був, не знаю, що з нею відбувається. Отже так, друзі, поїхали. Я мішаюся, ви спостерігаєте.
Ну що ж, друзі, закінчили оприскування. Вже сутеніє. Ой, що я вам, друзі, хочу сказати? Ну така пшеничка. Не радує зовсім, зовсім не радує. Печальненько. Загалом. Якось так. Ну, кущення не відбулося, друзі. Кущення не відбулося. Бачите, які листки, стільки хвороб уже є. Ну що ж поробиш, погода не дозволяла виїжджати раніше. Багато бур'янів уже пішло, зокрема падалиця минулорічного соняшнику. Ось така вже. Тоді якби теж не було сенсу при першій листовій підкормці вносити гербіцид, тому що цього всього ще не було. Поле було чисте, не було сенсу. А зараз уже після цих заливних дощів полізла падалиця соняшнику, ну і пшениця стоїть на місці. Немає в неї зросту. Температури низькі були, дощі йшли, температури низькі. Не знаю, друзі, спостерігайте, будемо пробувати витягувати, що з цього вийде.
Будемо бачити, чи получиться щось, чи не получиться. Ну, посів пізній, знову ж таки, це теж внесло свої корективи. Посів без мінеральних добрив після важкого попередника теж корективи. Ну, так, друзі, якщо взяти, ну, кущення 4 продуктивних стебла, і на кожному стеблі нижній шар листового покрову, бачите, хворий хвороби. Ну нічого, внесли фунгіцид. Будемо сподіватися на краще. Да, що мав зробити вже за цей період дві листових підкормки, то через дощі одна листова підкормка в мінусі відпадає. Ну, а загалом так. По забарвленню пшениця то зелена, але росту пшениці немає. Я знаю, стільки сантиметрів. Даже затрудняюся сказати. Ну, більше, вище зап'ястку. Сантиметрів 25, можливо, плюс-мінус висота рослини. Отож бо так. Тож бо так. Маємо, що маємо. Кращого не було б нічого в жодному випадку, тому що цінова політика на мінеральні добрива не потягнув я. Отак скажу, не потягнув я. Ну, я думаю, що багато одноосібників не змогли потягнути в цьому році мінеральні добрива. Що вийде, побачимо. Спостерігайте, коментуйте, підписуйтеся по можливості. Я бажаю вам здоров'я, будьте мені здорові. До наступних відео. Слава героям!
Якнайшвидшої перемоги нам і нарешті миру. Миру і збереження життя наших хлопців, що є найголовнішим взагалі. На цьому я з вами буду прощатися. Зустрінемось в наступних відео. А я складаюся і потихеньку їдемо додому. Все, друзі. Всім па-па, до нових відео.